Привіт! В цьому відео я хочу розказати про те, як можна перетворювати один тип даних в інших. Це часто дуже необхідно, без цього просто неможливо інколи. От я створив вже на формі кнопка, ми бачимо два текстових поля і мітка. Що я хочу? Я хочу, щоб користувач вводив оці два текстових поля дані якісь <clears throat> числові. Потім по нажаттю кнопки тут з'являлася, наприклад, сума. Значить, давайте тоді почнемо редактувати текст. Ми хочемо суму, давайте наберемо тут сума. В текстових полях воно тут це зайве. Ми будемо вводити тексти на ці зайве. Ну, тут теж можна перебрати, щоб воно. <clears throat> Значить, тепер нам треба якщо ми клацнемо мишкою по цій кнопці, у нас буде певна програма, подія відбудеться і буде виконуватися програма. Подія у нас mouse clicked. У мене вже ця функція є, і воно тут трошки іншу назву має. Значить, ми переходимо, от у мене тут є. <clears throat> Я тут трошки закоментував вже. Значить, що ми робимо? Ми пишемо. Спочатку повинні взяти інформацію з цих текстових полів, числа. Вони будуть в текстовому форматі, текстового типу. Спочатку, тому що то текстові поля. Пишемо string, створюємо дві змінних нам треба. String str1, <clears throat> надати значення. І ми беремо текст звідси, будемо інформацію. Значить, изменить имя переменной. Копіюємо Ctrl-C, сюда Ctrl-V вставить. Нажимаємо крапку, тут уже getText беремо. Нам підказка, так, щоб швидше. Ctrl-C. І це точно для тепер створюємо іншу зміну str2 нажмемо. І тільки тепер для поля другого.
У нас два текстові поля. Тобто ми беремо інформацію. Користувач буде вводити туди числа, ми беремо <clears throat> звідти. Тільки воно буде в форматі текстовому сприйматися. Воно буде вноситися в оці дві змінних величини, типа string. Так, тепер, а щоб нам перетворити? А нам треба порахувати суму. Якщо ми дві строки будемо сумірувати, ну, <clears throat> то, наприклад, користувач введе сюди 5, сюди 3, сюди 5, сюди 3, то це в сумі це 8. Але якщо дві строки сумувати, то це буде 53. Тобто, як два символа вийде. Тобто буде неправильно. Створюємо змінну такого типу. Давайте n1. І пишемо таке слово integer і крапка. Integer, int це коротко від слова integer. Так, і вибираємо parse int. Тут така ФУНКЦІЯ. І вводимо сюди str1. Значить, що тут буде? Значить, оце за допомогою цієї функції <clears throat> буде оця змінна величина str1 типа string перетворена в тип integer, тобто або int. І привласнена буде це значення буде привласнене n1. Тепер Ctrl-C, Ctrl-V. Тут створюємо це саме для другої змінної. Тепер порахуємо суму. Так, n3 хай буде. Дорівнює, тут просто n1 пишеться плюс n2. І не забуваємо крапку з комою. Якщо ми спробуємо вивести, дивіться, ми за допомогою. Ні, System out print виведеться, я забув. Нам label. Давайте изменить имя переменной. Выбираем JLabel 1. Ctrl-C.
Ctrl-V. В даному випадку нам треба set text. Так, довго шукати, давайте введемо вручну. Set text. І сюди який текст? Ну, на N3 нам треба ці дані. Цей результат, що у нас в N3 занесено. Але бачите, воно не виводить, показує помилку. Наводимо сюди, читаємо. Int cannot be converted to string. Тобто int не може бути перетворений в string. Тобто тут тип int, N3, оця у нас зміна, як ми записали 3, а на JLab тип string. І setText функція <clears throat> строкова, яка туди встановлює наші дані. Значить, треба тепер оцю N3 типа int перетворити в строковий тип. Створюємо третю змінну для цього. Ctrl-V, str3. Надаємо значення і пишемо string і крапка. І тут value of int в даному випадку в дужках, щоб було аргумент. Так, N3 правильно тут стоїть, нам не треба і міняти. Тобто в даному випадку ми за допомогою цієї функції перетворюємо N3, числовий тип, в строку і надаємо значення оцій змінній. А тут уже виводимо. Виводимо в полі мітка. Так, F6. Нажимаємо, <clears throat> перевіряємо. Довго. Щось воно може перший раз запускатися. Так, це консоль запустилась. Ось. Сума. Ну, давайте там любе число. Нажимаємо сума. Правильно ж.
Ну да. От. Щось добавимо. От. Тобто саме тепер можна окремо кнопку зробити. Там, наприклад, множення, ділення. І те саме робити. Вводить сюди числа і тут результат.